You feel the vibes.
Ви на каналі Віктор Флеш, і це перше відео. В общем, команди, які вже є в турнірі, а іменно це чотири команди з попереднього турніру, п'ять команд за голосування, оце що ми тут в телеграм-каналі проводили, і п'ять моїх команд. Е, Починаємо ми з чотирьох команд з попереднього турніру. Хто не видів, хто не взагалі не знає, що я його знімав. Е, Перша команда Яблучна мортіра, Електрогорохостріл і Вогняний горохостріл. Е, Друга команда Бумеранг, Бонг Чой і Перця Пульта. Третя команда Крижаний горохостріл, Цитрон і Електрокомиш. І остання команда попереднього турніру Лазерний Боб, Арахіс і Рис. О. Е, Далі п'ять команд за голосування. Поїхали. Перша команда Латук, Вогняна лоза та Електрогорохостріл. Електрогорохостріл уже два рази повторюється. Е, Світильник Джек, Червоне жало і Метеоритна квітка. Е, Покра, Акі і капуста. Дуріан, крижаний кавун, вогняний горохостріл. Вогняний горохостріл теж два рази. Е, Спартанець, кавун і сіамський горохостріл. Це п'ять команд за голосування. Це що ми отут проводили. <clears throat> Ну і п'ять моїх команд. Дракон, горохомет, відкидуючий горохостріл, крижаний дракон, електрочорниця, тіньовий горохостріл, чомпер, кукурудза або кукурудза пульта і опунція. Е, четверта команда Індикопульта, Інферно Рис. Ну і остання команда е, Шишкопульта, Ультомат і гіпнокапуста. Рис повторюється два рази. В общем, є такі рослини, які повторюються два рази. Да. Поки що нема таких, що три рази би повторились. Чекаємо на десять команд мого друга, який мене трошки ігнорить. Да. Так що, ну, якщо що, можете там в коментарях написати якісь команди. Це якщо він прям буде ігнорити, ігнорити. Ну, все.